Ось нарешті я вам вже готовий презентувати таку мікропрезентацію нашої нової програми одужання під назвою «Метаморфози». Запропонувати. Звичайно, повна презентація буде потім, я клієнтам проведу, зніму на YouTube, і ви зрозумієте, що для чого. Але так, в загальному така мікропрезентація. Тобто, якщо ви думали, що ви приїдете на реабілітаційний центр і будете лежати, дивитися телевізор, чи там просто прибирати, чи там писати коли-неколи якесь там завдання, то це не так. Ми розробили нову програму, яка повністю відповідає сьогоднішній залежності, сьогоднішньому часу і тим труднощам, з якими людина стикається на кожному з етапів свого одужання. Програма розрахована на півтора року одужання, з яких дванадцять місяців це якби людина рахується клієнтом, і потім півроку, як людина, як співробітником, звичайно, от проходить свої етапи. І це все якби окремо. Для першого місяця є своя, свій зошит зі своїми завданнями. Тут розписується, що для чого, для чого кожна група в центрі, які труднощі, які страхи, які сумніви є у людини, і вона аналізує себе і пише завдання. Потім другий, третій місяць – це окремий зошит. Тут в більшості людина на цьому етапі стикається з різними видами заперечення своєї проблеми, з супротивом одужанню. Тут йде аналіз цього, інформація і теоретична частина про це. Потім наступна частина – це тепло, вона називається так у нас, тобто тінь, іскра, тепло, світло, вогонь. Тепло в більшості вже стосується внутрішніх змін, які відбуваються в людині, тобто зміни якостей характеру. Людина вже розуміє, що я – це не залежність, тобто в мене є залежність, і як вона в мені проявляється. Тобто людина розділяє вже себе зі своєю хворобою. Потім іде етап світло, це етап ресоціалізації, це з сьомого по дванадцятий місяць одужання, тут вже інші ситуації в соціумі людина стикається, і вона аналізує себе, пише стосовно цього там завдання, письмові роботи і так далі. Етап вогонь – це вже для співробітників, це найдовший зошит, і тут вже більшості техніки, які пропрацьовують якесь вже бачення людини на майбутнє, своє покликання, що для неї потрібно. Тобто тут вже більшості коучингові техніки для того, щоб визначитися зі своїм майбутнім. Також ми повністю переробили, переробили зошити по профілактиці зриву. Раніше ми працювали там по старій зовсім моделі, як повністю було перероблено також на кожен з етапів зошити по профілактиці зриву, які називаються у нас антизрив. Також у нас є зошит, який раніше був розроблений мною, але, можливо, прийшов його час, і це зошит для родичів залежних людей, для співзалежних. Тут також повністю є теоретична частина, є завдання для аналізу ситуації у вашій сім'ї, конкретно у вас. Чекайте повну презентацію цієї програми, і от людина, яка поступає до центру, вона отримує свої повністю зошити на кожному з етапів, тобто вона тут пише, він цей зошит залишається в неї, не просто там здаються чи що, і вона, якщо проходить ці всі модулі, ці всі етапи, то ну, це дає дуже велику перспективу не просто в тверезе, а й взагалі комфортне і якісне життя.